До редакційної комісії наступила наступна правка. Прошу внести редакційну правку, а саме включити до порядку денного позачергової сесії міської ради 8-го скликання від 3.03.23, а саме питання 117 про перейменування скверу Яланського на сквер Дениса Тарасова у місті Запоріжжя. Проект номер 8. Депутат міської ради від «Слуга народу» Інна Пінчук.
Інна Леонідовна, будь ласка, слово.
Шановні депутати, щиро вірю в те, що я отримаю, як і всі мешканці міста, підтримку щодо цього проекту рішення, оскільки я думаю, що це важливо і ми завжди маємо підтримувати тих, хто віддає своє життя за наше з вами місто. Це по-перше. А по-друге, там зараз за 2 хвилини тут буде його дружина з 40 градусами температури, вона з лікарні переїхала. І я думаю, що ми маємо всі подивитися їй в очі і підтримати цей проект рішення. Дякую.
Так вона є зараз?
Вона з хвилини на хвилину має сюди під'їхати.
Давайте дамо їй слово.
Дякую.
Я би покличу.
Дякую.
Я думаю, що всі знають цю людину, всі поважають цю людину. Це дійсно правдива людина, яка відстоювала саме інтереси міста Запоріжжя. Наступне питання у нас про розгляд питання про перейменування скверу Яланського на сквер Дениса Тарасова у місті Запоріжжя. Перед тим, як голосувати, я хочу запросити супругу Дениса і хочу подякувати родині за справжнього патріота і співчуття виразити.
Дякую. Не хочу много говорить, я скажу только буквально пару слів. Зараз всі кажуть про те, що в українців формується колективна травма. І дуже багато психологів, психотерапевтів, які працюють з травмами, які були в інших країнах, кажуть, треба формувати колективну життєдайність, життєстверджість, жагу до життя. Як це можна сформувати, А її можна сформувати завдяки чуду. Те, що громадяни нашої країни, які зараз вже рік знаходяться в такому жаху, повірять, що після перемоги, після великої перемоги будуть зміни. Не буде корупції. В країні будуть прийняті закони, які допоможуть розквітати нашій країни. Не буде, будуть очолювати країну люди, депутати, які будуть діяти в інтересах громади. Подаріть чудо мешканцям Запоріжжя. Пусть, нехай вони повірять в те, що чудо можливо. І місто Запоріжжя справді стане городом, містом-садом, а не вмираючим містом. Містом, де буде прекрасна паркова культура, чудова паркова культура. Місто, де буде чудова екологія. Місто, де будуть повертатися, коли ми відбудуємось, а ми відбудуємось. Місто, де мешканці будуть жити і хотіти жити. І Денис загинув саме за це. І у мене є звертання від військовослужбовців 114-го окремого батальйону територіальної оборони, 110-ї окремої бригади. Вони це звернення підписав підполковник Андрій Гречанов, щоб було таке воля депутатів і було перейменування сквера Яланського в сквер Дениса Тарасова. Дякую.
В цілому про перейменування. Голосуйте, щоб потім не було нічого. Рішення прийнято. Дякую.